Кров, піт, сльози, незламність духу та сучасне західне озброєння. За 500 днів, з 4-ї ранку 24 лютого 2022 року Україна змінилася кардинально. Вона вистояла і не розсипалась, провалила російські плани, довела усьому цивілізованому світу, що ми – воістину дозріла нація, згуртована і мужня, з сильною волею до спротиву та перемоги. 497 днів тому ми зруйнували очікування про Київ за 3 дні та міф про другу армію світу. 462 дні тому ми звільнили Київщину та північ України. Російські ЗМІ вперше заговорили про свій відступ як про жест доброї волі. 451 день, як ми відправили крейсер «Москва» на дно. 380 днів тому отримали від союзників перші «Himars». 373 дні, як звільнили острів Зміїний. 305 днів тому розпочали контрнаступ на Харківщині. Безпрецедентно швидкий наступ з каскадним обвалом оборони росіян, який вразив весь світ. 273 дні, як завдали першого удару по Кримському мосту, щоб зламати росіянам логістику. 239 днів тому повернули наш Херсон. 113 днів тому добилися ордера на арешт Путіна в Гаазі. 80 днів, як отримали від партнерів потужні засоби протиповітряної оборони, систему «Петріот». 65 днів відтоді, як вперше збили російську надзвукову ракету «Кінжал». Саме в цей момент українські воїни у важких боях звільняють окуповані землі на сході та півдні України. Попереду – перемога.
July 8, 2023, is the 500th day of the heroic confrontation between the Ukrainian people as well as its army against the Russian Nazis in a full-scale war. In these 500 days Ukraine changed radically. It withstood and did not fall apart, failed the Russian plans, proved to the whole civilized world that we are a truly mature nation, united and courageous, with a strong will to resist and victory.